Привіт-привіт! Всіх вітаю! Так, друзі, я беруся до роботи. Вже маємо після обіду, нас тільки що включили світло. Все на купу, телефон розрядився, поставила на зарядку. Павербанк розрядився повністю. Ну, він такий слабенький, він мало що заряджає, але тим не менше мене спасає. Якісь пару е, цих процентів мені дасть до зарядки. Також весь розрядився. І що? Саме основне, що, що в нас все опалення, яке е, в будинку, е, вода, ну та все, все абсолютно все на світлі. <clears throat> І якщо нема світла, то все, все зупиняється. То я тако зранку стараюся, поки виключають, <clears throat> ранесенько все зробити, спекти м'ясо, зварити що-небудь, все-все-все, щоб я... Бо я знаю, що я потім нічого не зроблю. Але ще дуже тішуся, друзі, дуже тішуся, що в нас плитка, звичайна, не електрична. Тобто внизу духовка електрична, вона від електрики. А цей, а камфорки, от звичайна плитка, вона газова. Тобто запалити не годен, у нас якби включається, я так засвічую щось, включається самозапал. А як нема самозапалу, то, звичайно, сірничком, чик і все, і газ горить. Бо ми купляли ту плитку, так довго думали, брати таку електричну чи брати ще таку, але ще тоді таких не дуже було. Тому, о, киця прийшла. Тому ми взяли е, газову. І так тепер тішуся, <laughs> друзі. Можна сказати, що води нема помити, охолоджується приміщення, та й все. Чекайте, бо киця чекає. Дівка трохи пішла на двір. Ходи. Швиденько, швиденько, швиденько. Хочу трошки побігати, на трошки випускаю, багато ні, бо холодно. Холодно, правда? Скажи. Мороз ще й тисне. О, ще й мороз. Ще все, як назло, морози пішли. Чекайте, включу, хай заряджається. Морози пішли, ще й, ще й то дається в знаки, бо як було тепліше, та й, е, ну, на дворі мається на увазі, а то що й морози тиснуть, а і, і все холодно. Коротше, друзі, то не важливо, всі так живуть і нічого страшного, помаленьку все буде. Е, вже йде до весни. Знаєте, все треба себе настроювати на позитив. Вже йде до весни, ще трошечки, ще скільки там того лютого, та його і, і нема, навіть його не рахуємо, друзі. Саме основне, щоб нашим хлопцям було добре, які воюють, які захищають нас. Та як добре, хоча б, щоб було тепло, щоб, щоб вони не мерзли.
Добре, друзі. Що я? А, набалакала з вами. Я вчора не, не знімала ролика, бо телефон був розряджений, все було темно, <laughs> то не було нічого знімати, я нічого і не робила. А сьогодні що, хочу взятися швиденько спекти, бодай ці, щось до чаю спекти. Бо нічого нема до чаю, треба спекти щось. І що, мені треба на закупи вечором? Ну добре, все по порядку. Наразі зараз чай, е, чай, чай, чай. Наразі зараз щось спечу до чаю. І потім вже будемо думати. А ще знаєте, що, друзі, мала сказати? Що почалися морози, і от саме основне, що кури перестали нестися. Я так казала, в мене так класно несуться. Ну і так, слава Богу, що вони цілий грудень, цілий січень, вони, ну та як, хоч половину січня, вони гарно неслися. А вже все. Я вже нині взяла три яйка, ну це вже майже нічого. Щоб вони неслися сімнадцять, ну п'ятнадцять, так, ну файно неслися, то все, морози пішли, а то було тепло до того пори і... А там того року, чекайте, боже, не пошну. А там того року, друзі, було холодно, е, було, був мороз, і вони в мене як перестали в грудню нестися, все, вони ж почали нестися е, в березню десь, або в кінці лютого, якось так вже не пам'ятаю. Ми давали м'ясо-косну муку, рибокосну муку, сірку, е, чекайте, що то ще? Стільки того всього мішали, кальцій, ще щось, ще щось було одне. Коротше, все мішали, і воду теплу давали, і коло них ходили, бігали, <laughs> а яйка Вова, ніс нема. Одне-два яйка було. Ну, а цього року взагалі нічого, взагалі ніяко. Тільки пісок ми їм сипемо, ну даємо воду, теплу ляємо, е, і зерно, і, ну і сіно. Сіно є досить, то чоловік їм кидає сіно, вони там парпаються, не стільки тої поживи, стільки та як курка, знаєте, парпається. А несуться без тих всяких того комплексу, несуться супер. Так що то не відіграє ролі, то відіграє ролі е, погода. Тепленько, та й вони несуться, зимно, та й, та й не буде ніц. Добре. Гайда, давайте щось швиденько спечемо. Бо ще трошки і знову будуть виключали. Лапаємо момент. Пішли. Так, збиваємо шість яєць, пів стакана цукру. Так, далі п'ять столових ложків молока. Раз, два, три, чотири, п'ять. Збиваємо. Ага, і один ванільний цукор я дала.
Далі двісті грам масла, я вже розтопила в мікрохвильовці, друзі. Збиваємо також. Так, збила. Тепер муку просію. Друзі, скільки там муки? Ну, десь півтора стакани. Тако. Я вже дивлюся по консистенції, щоб було, е, ну, щоб не рідке, не густе. Просіваю і зразу даю до тої муки розпушувача для тіста. Ну, грам сім-вісім розпушувача для тіста даю. Все. Так. Усе. І дала столову ложку какао темного. Зроблю шоколадний такий бисквіт. Ну все, збила. Таке не густе, не рідке. Така консистенція. Виставляю на бляшку пекти. Так, спеклося, завжди перевіряю з шпажкою. Сухенько. Все. Є. Тут розтопила шоколад, зверху ще поляю. І все, друзі. Нічого не буду, мається на увазі, нічого не буду переложувати. Можна розрізати, переложувати. Ні. Швиденько, швиденько шоколад розтоплений. Застигне, буде супер. Ну що, і ось такий перекладанець в мене вийшов, друзі, швиденько, на швидкоруч, ще шоколада не вистигла. Зараз поставлю в холодильник, щоб вистиг. Та й усе, та й до чаю, до кави буде. І вже маємо п'яту годину. Добре, в мене ще сьогодні покупки, ще треба поїхати в магазини, <clears throat> поскуплятися, продукти маю на увазі. Це такий день. Лапаємо між тими промежутками, що є світло. Швиденько, швиденько щось зробити. То попрати, то їсти зготувати, та й все. Зараз знову не буде світла. Бумік не видно, бумік киця. Всі сидять, всі гріються, ніхто на двір не хоче йти. Мороз тисне, нема що й ходити по дворах. Добре, друзі, всім вам гарного вечора, спокійного, мирного, доброго, тихого, доброї ніченьки. Але чекайте, друзі, дивіться, п'ята година тепер тут думалася. А ще видкося, як файно. Ну, вже бачите, день більший. Ще трошки, ще трошки буде весна. Все буде добре. Правда? Все, па-па усім.